Всім привіт! З вами компанія Електромотор. Сьогодні двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Показуємо новиночки від Чемпіона. Виставив два інвертора. Показати, що є от інвертора закритого типу від Чемпіона і відкритого типу, як от дана версія. Ця моделька от закритого типу працює тільки на бензині. Дивіться, друзі, яка видвижна класна ручка. І вона ще витягується. Бачите? Тобто робите ту длину, яка потрібна. Ця моделька в нас на п'ять і п'ять кіловата. Пікова потужність, робоча потужність даного інвертора чотири кіловата. Оця розеточка, друзі, хай не заводить вас за блуждення. Це не тридцять два ампера, це всього шістнадцять ампер для підключення додому. Я показував там от лед підсвіточки. Ну, тобто от супер. Просто хочу показати новинки і різниця. І от друга моделька піковою потужністю дев'ять кіловат. Друзі, дев'ять кіловат. Ну, вона працює як на газу, так і на бензині. Ну, газ цікаво, що можна і підключати до магістралі. От. Потужність робоча даної модельки, коли підключена до балона шість і п'ять кіловат, а коли до магістралі порядка шість кіловат. Тоже, ребята, така мощна модель. Так що на цій модельці транспортний набор окремо. Я от показую. І є два шланга для підключення. Тобто один шланг, що можна до балона підключити, другий шланг, що підключити до магістралі. Чемпіон розвіяв сумніви, як багато заявляли, і я говорив, що до магістралі не, не підключаємо. Не підключаємо, і навіть є шланг для підключення. Ну, ця модель відкритого типу. Ручка, колеса є, щоб можна встановити. І розеточка оця, друзі, силова. Показую, тридцять два ампера. Досить удобно, що переміщати, що підключати. Тобто заводить електроенергію в дом. Через силову запустив і користуєтесь.
Отакі, друзі, новиночки. Що моделька працює тільки на бензині. Ну, обидва інвертора запускаються також з допомогою електростартера. Досить, я вважаю, удобно для запуска, що є електрозапуск. Отакі, друзі, новиночки. І ще новиночка, там чемоданчик, я його вчора показував. Е, тоже вроді невеличкий генератор, але там пікова потужність чотири і п'ять кіловата, представляєте? А робоча два і вісім. Такі суперові, друзі, новиночки. Чого суперові? Що от дана модель газ, бензин, що от просто бензинова версія, є підсвіт, лед підсвітлення, отака мощна ручечка, є також і розетка, щоб завести вдома, така от. Ну, то есть кожен по-своєму цікавий. А та моделька, яка чотири і п'ять пікова, а два і вісім робоча, багато хто підшукує такі інвертора для того, щоб запустити там скважинний насос. Все, все, як говориться, передбачили і зробили такі новиночки, друзі, для вас. Всім мирного неба, гарних покупок. Заходьте на сайт електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Не стісняємося, торгуємося. Хто стукає, той достукується. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber. І будете мати отакі чудові інверторні генератори. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.